Друзі, усім привітики! Сьогодні я знову йду по секонд-хендах і запрошую вас зі мною. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайку. Сьогодні ми з вами підемо до мого улюбленого магазину секонд-хенд. Це Хумана. Улюблений, бо там завжди величезний вибір гарного одягу. У магазині завжди одяг висить по кольорах, і самі магазини завжди світлі й охайні. Цього разу бачила багато цікавих речей, буде багато примірок і багато покупок. Помітила знайомий бренд Noa Noa, про нього сьогодні ще розповім, але цей фасон мені не дуже сподобався. Ще знайшла жакет від преміального бренду Marc Cain, навіть у Хумані його поставили всього за 50 з чимось там гривень. Не взяла, бо теж не сподобався фасон. Бачила кофтинку від J.Crew. От гадаю, чому я її не придбала. Ну гарна ж вона. Кардиган від німецького бренду Peter Hahn, бренду, який існує вже понад 50 років. Ми вкладаємо душу в розробку колекції для вибагливих жінок, які слідкують за модою. Наші високі стандарти якості та захист нашого навколишнього середовища є принципами, відповідно до яких створюються наші колекції. Стильна, з гострим відчуттям тенденцій створюється безпомилкова мода. Кардиган наполовину складається з бавовни і наполовину з віскози. Якість тут дуже гарна, він у ідеальному стані. Знайшла подібний кардиган на офіційному сайті. Без знижки він коштує 90 євро, тобто 3,5 тисячі гривень. Дуже гарна знахідка. А далі була сукня від Gucci. Звичайно ж, це підробка, це помітять, мабуть, навіть ті, хто не знає, що таке Gucci. Бачите, як по-багатому, і тканина – це такий гладенький поліестер. І ось цей нашивний пластик. Ще бачила сукню, на якій написано Marimekko, але в мене сумніви щодо оригінальності. Хто в курсі, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Побачила сукню від H&M. Недавно придбала також у Хумані гарну сукню, дуже схожу, але бірки там зрізані, є тільки металева емблема стрільця. Може, хтось знає, то H&M чи ні. Сукня дуже гарна, жіночна, мені дуже подобається. І, до речі, її можна носити і під лосини, це також виглядає дуже гарно. Ще мій погляд привернув увагу до логотипу Enfield, але якість тут як і у Gucci, яку я сьогодні бачила, на жаль. Також жалкую, що не взяла хоча б на примірку сукню від Vicolo. Це гарний італійський бренд, дизайнер якого багато уваги приділяють деталям, і це видно. Сукня цікавого дизайну та в неї гарний принт.
І знову Ноа-Ноа. Гарна сукня з модними зараз сердечками. Треба було її хоча б приміряти. А ось цей сарафан від Манго я придбала. Він неймовірний. Склад – це бавовна, дуже гарний, знаєте, такий дорогий зелений колір. Має два шари тканини, під низом є також підкладка. І також з бавовни. Тканина м'яка, приємна на дотик. Я в захваті від цього сарафану. Далі побачила ось це чудо. Тут навіть можна не дивитися етикетку. Я і так бачу, що це сукня від Desigual. Це іспанський бренд, що відрізняється яскравими принтами та незвичайним дизайном. Історія марки почалася з ідеї про створення одягу, який не схожий на будь-який інший. Власне, саме так і перекладається назва бренду іспанською, не такий, як усі. Взяла приміряти. Сукня дуже яскрава, позитивна, але мені не подобається фасон, тому не придбала. До речі, мені часто зустрічаються речі цього бренду, і за увесь час я придбала лише, знов-таки, у Хумані, лише спідницю від Desigual, зроблену у співпраці з Карлом Лагерфельдом. Зацікавила сукня від Heine. Це німецький бренд доступного одягу. До речі, досить цікава асиметрична сукня, яку можна одягати і як сукню, і як туніку на лосини або брюки. Раніше я дуже любила подібного плану сукні та спідниці, і, до речі, асиметричні речі – це тренд цього року. Ще мені дуже сподобалась куртка від Zara. Колір хакі, накладні кармани, у комірі захований капюшон. Забрала. А вона у відмінному стані, це вітрівка, вона без утеплювача. На гудзиках напис Zara. Єдиний нюанс – не вистачає одного гудзика на кишені. Мені вона дуже сподобалась. Засунула я руки у кишені, а там 10 центів. Отакої. Ще привернула до мене свою увагу ось ця сукня. В неї плісована спідниця і спереду нашита плісована тканина. Бірка тут зрізана, але деякі бренди нашивають на свої вироби пластикові або металеві лого. Тож унизу сукні я знайшла лого – це PP Jeans. Цікавий дизайн у сукні від Anna Field, на сукню нашитий а-ля корсетний пояс. І, до речі, сукня із натурального матеріалу, а то останнім часом один поліестер від цього бренду знаходжу. Побачила сукню від Armani Jeans, верх мені сподобався, а от подивилась на низ сукні і ні. Нижня сукня по фігурі і зверху наче блуза на сукні. Я уявила, як це дивно виглядає на тілі, і не захотіла міряти.
Сподобалась мені ця кофта від Holly & White. Це шведський бренд, який належить компанії Lindex. Але, здається, мені не сподобався склад тканини, бо дизайн тут дуже-дуже гарний. Ще сподобався светр від Patou. Бренд був заснований у 1986 році в Копенгагені. В основі філософії дизайну культовий скандинавський стиль. Светр на 100% складається зі льну. Я знайшла його на офіційному сайті, там він представлений у 5 кольорах і коштує 110 євро, тобто 4,5 тисячі гривень. Я його приміряла, він виглядає досить цікаво, але я його не взяла, здається, я знайшла там дефект, тому й не придбала. Зацікавив мене цей сочний яскравий топ з воланами від шведського бренду Daisy Grös. Дивлюсь на цей топ і дуже жалкую, що не придбала. Знайшла фото цього топу у інстаграм бренду. Він дуже гарний, якісний, але він був завеликий на мене. Треба було взяти для свого магазину на шафі. Гарна блуза від німецького бренду Gina Laura. Там, здається, спереду тканина це поліестер, і вона така яскрава, в горошок та в полоску. А позаду це віскоза, вона однотонна. Яскрава, цікавий принт, гарно виглядає на тілі, але я її не купувала. Дуже сподобалась мені блуза від Noa Noa зі 100% шовку. Noa Noa була створена в Данії братами Гаральдом і Ларсом Гольштейнами у 81-му році як жіноча і романтична альтернатива суворій моді того часу. Ім'я Noa Noa означає простий і гармонійний і характеризує жіночний, богемний і врівноважений всесвіт Noa Noa. Підкладка – це 100% ацетат. На мене блуза замала, я ледь втиснулась в неї, це XS розмір. Хотіла вам показати, як вона виглядає. На офіційному сайті подібні блузи, але з віскози, і шовку зараз немає в них, коштують 70 євро, тобто близько 3000 гривень. Блуза мені дуже сподобалась, я б залишила її собі, якби вона була трошки більшого розміру. Побачила цю веселку, я вважаю, що це супер знахідка, особливо для модниць. Це шведський бренд Ralston Design. Одяг від шведської компанії є унікальним, але позачасовим, створеним для жінок, які піклуються про якість, і характеризується високими натуральними волокнами, сміливим використанням кольорів. Одяг Ralston розроблений на півдні Швеції та виготовлений в Естонії. Це дуже гарний, цікавий, якісний, яскравий плащ. Він іде на будь-який розмір, тобто one size. У нього надзвичайно гарні деталі. Це різнокольорові смуги і дуже якісні чорні гудзики. Всередині кожного гудзика різні кольори.
Плащ дуже широкий, в нього високий комір, який можна носити піднятим і підгорнути його. Має дві великі кишені. Рукави можна підкатати під ваш розмір. Я від плаща у захваті. Знайшла його на одному з сайтів, де продають вживані речі. Цей плащ проданий за 120 євро, тобто майже 5 тисяч гривень. От цікава ваша думка, а ви б носили цей плащ? До речі, кого він зацікавив, запрошую до мого магазину на шафі. Ще мені сподобалась шовкова сукня від Pepe Jeans. Дуже гарна, гарний крій, що підкреслює груди, прекрасна якість. Але я вважаю, що досить дорого вона коштує у секонд-хенд. На хвилиночку це 800 гривень. Не брала. Але на тілі сукня виглядає дуже добре. А цю блузу я забрала. Ну як можна було пройти мимо? Та ще й залишити цю красу у магазині. Це бренд Black Story. Я не знайшла сайт цього бренду, але блуза ну дуже гарна. Спереду в неї блискавка. Блуза дуже яскрава, з цікавим принтом. Внизу є шнурок, який можна затягнути низ блузи. В неї широкі рукави і їх можна підгорнути. Блуза із поліестера, розмір написано L, але я вважаю, що вона підійде на розміри від S і, мабуть, до XL, бо вона сама по собі оверсайз. Схопила цю блузу, але я її не вивернула, просто побачила щось цікавеньке від Pepe Jeans, а коли вивернула, вона мені зовсім не сподобалась. Якісь дивні ось ці два клаптики тканини, ні, не подобається. Ще взяла приміряти цю майку від Noa Noa, спереду дуже гарна в'язка, а коли надягнула, на мені вона не сподобалась. Хоча і дизайн, і гарний склад тканини. Сподобалась блуза від американського бренду Esprit. Раніше дуже полюбляла цей бренд і купувала їх одяг та аксесуари. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, я люблю мереживо, хоча в моєму гардеробі мало або майже немає речей з ним. Гарна блуза, якісна, цікаво виглядає, але я її не брала. І знов Pepe Jeans. Я не навмисно, але мені подобаються дизайни цього бренду. Цю блузу я не взяла, але приміряла. Гарна, яскрава. І я от зараз міркую, чому я її не придбала. Пишіть, що вам сподобалось, підписуйтесь на канал, заходьте до мого магазину на шафі і до нових зустрічей вже зовсім-зовсім скоро.